Музей історії та етнографії Покуття відкрився у Городенці не так давно, тому поповнення експозицій продовжується. Копії історичних документів, предмети побуту, народний одяг, книги. Все це можуть оглянути мешканці Городенки і гості гостинного Покутського краю. Скористались такою можливістю і наші кореспонденти.
В часі підготовки до другого обласного фестивалю «Покутські джерела» почалося активне наповнення експозиції регіонального Городенківського музею. Вчителі, працівники культури, добровольці, етнографи долучились до збору і систематизації експонатів.
Ми ходили від хати до хати разом з цими всіма людьми і шукали експонати. От, знаю, що мені так само приходилося привозити із Городниці експонати, а також привозити навіть прийшлося два тракторних прицепи привезти експонатів із старих хат із села Сарафинців.
Історичний та етнографічний музей Покуття наразі розміщений у кількох кімнатах, але з часом його територія збільшиться.
Це кімната, де будуть церковні речі. От, окремі священники вже привезли, подарували удар музею. Я думаю, що ця робота буде продовжуватися. І музей повинен бути таким, стати центром, осередком культури.
Директор музею Наталія Попадюк проводить чимало просвітницьких та культурних акцій у приміщенні музею, веде інвентаризацію експонатів.
Є унікальні речі в нас, наприклад, подаровані чеським посольством Кобзар Тараса Шевченка з Праги. Є в нас дарунок онука Ярослава Окуневського Бальцера з Відня, фотографії Окуневського. Є також у нас ксерокопії документів з Центрального державного архіву по селі Незвисько. У нас є газета одна польська, де тут побувала на відкритті музею редактор. І що цікаво, ще наша районна газета не вийшла, а з Польщі нам передали журнал, вірніше цю газету передали, де на дві сторінки було розписано і про Покутський фестиваль, і про Городенку, і про відкриття музею.
Музей в Городенці молодий і потребує найрізноманітнішої допомоги. Робота над впорядкуванням експозиції триває. Музей з громадського з часом перетвориться на науковий, переконані організатори.